Привіт, дітки! Сьогодні до нас завітали Тарасик та Оленка. Вони вам розкажуть легенду про країну, а про саме яку послухайте уважно.
Колись давно Бог створив різні народи і кожному наділив землю. Наші предки пішли до нього пізніше, тому землі їм уже не вистачило. Прийшли вони до Бога, а він у цей час молиться, тому не сміли нічого сказати йому. Стали чекати. Повернувся Господь по якійсь хвилі і сказав, що вони чемні, хороші люди.
Дізнавшись, чого ті прийшли, запропонував їм чорну землю. Але наш народ не захотів. Тоді Бог сказав: я вам дам ту землю, що залишив для раю. Там є усе. Річки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете берегти, то вона буде ваша, а якщо ні, то буде ворога. Добре, сказали наші предки. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня. А країну свою назвали Україною.
Дуже гарна легенда. Давайте подякуємо Тарасикові та Оленці. І разом, малята, розкажемо, яка ж наша Україна за допомогою малюнків. Наприклад, Україна рідна. А тепер давайте разом з вами. Україна родюча. Україна сильна. Україна працьовита. Україна сонячна. Україна дружня. Україна історична. Україна незалежна. Україна співуча. Україна гарна.
Кожному наймиліша та країна, де він народився та виріс. Мабуть, тому так багато прекрасних слів написано на честь рідної всім українцям землі України. Тож, малята, послухайте, будь ласка, прислів'я про нашу країну Україну. Нема на світі другої країни, ніж наймиліша наша Україна. Наша слава – українська держава. Без верби і калини немає України. Діти, а чи знаєте ви народні символи України? Так, вірно, це соловей, вінок, криниця, барвінок, писанки, коровай, калина, журавель, дуб та мальва. Пропоную вам, дітки, вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці про нашу Україну. Оберіть, будь ласка, який вам більше до вподоби, а допоможе вам у цьому тата вашій мами. Україна – наша країна. Любіть її, малята, всім серцем любіть та поважайте нашу Україну.